Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Всіх ласкаво ліцей зустрічає, усміхається щиро до нас і гостинно запрошує, радо вітає. Починати навчання вже час, пізнавати науки глибоке коріння, розібратися добре у нім. Нині день урочистий по всій Україні. Ми злетілися у шкільний наш дім. Вас вітає Ольга Михайлівна Білих, директор ліцею.
Ось і настав нарешті цей хвилюючий день. Закінчилося спекотне літо і починається новий навчальний рік. Для когось він буде першим, хвилюючим, незабутнім. Для випускників він буде останнім і дуже-дуже насиченим. Я хочу привітати вас всіх із Днем знань, учнів, дорогих колег, батьків, побажати вам здоров'я, наснаги, натхнення, комусь, можливо, терпіння для того, щоб виконати всі важкі завдання, які будуть стояти перед нами. Особливо хочу звернутися до наших першачків. Дорогі діти, я дуже рада, що ви приєднуєтеся до нашої шкільної родини. Сподіваюся, що ви знайдете тут справжніх друзів, навчитеся новому і дуже багато дізнаєтесь цікавого про наш неосяжний світ. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги, миру, щастя і любові. З Днем знань вас! Все буде Україна!
Черга звичних занять розпочнеться сьогодні, та без них ми навряд чи дізналися би, що наука для нас в неосяжній безодні приховала таємні скарби. То знання, що дорогу нам вкажуть по карті, нададуть порятунок в годину лиху. Ми здобудемо їх, адже ми того варті, ми лише на початку шляху.
Друзі, вітаємо! Як швидко пролетіли літні канікули, і вже вересень запрошує всіх до навчання. Протягом минулого року ви активно навчалися, а ще підкорювали вершини НМТ, онлайн-олімпіад, конкурсів, вікторин, фестивалей, ігор. Ми з гордістю пишаємося вами, здоровими, успішними, талановитими, творчими і винахідливими. За підсумками 2022-2023 навчального року троє випускників нашого закладу здобули 200 балів за результатами НМТ.
750 учнів, учасників всеукраїнських учнівських олімпіад, турнірів, інтелектуальних та творчих конкурсів. 101 учасник другого етапу олімпіад, з них 64 переможці. Команда учнів – призери міського турніру юних винахідників і раціоналізаторів, 6 призерів обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, 30 учнів – призери всеукраїнських інтернет-олімпіад на урок, 7 учнів – учасники Всеукраїнської олімпіади з фізики факультету РБЕКС імені Каразіна для учнів 11 класів «Радіоолімпіада 2023». Вже другий рік поспіль учні нашого закладу Колесников Максим та Чичигін Іван – переможці другого обласного конкурсу захисту Малої академії наук України. До речі, Колесников Максим – переможець всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, переможець всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів «Інвертор UA» в номінації «Цифрові технології». Учень представлений до нагородження стипендією Харківського міського голови «Обдарованість». Ви найкращі учні 150-го ліцею.
В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Тут вас навчать всього, що для життя потрібно. Відкриють дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво просимо до нас у перший клас.
Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас.
Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Роки течуть невпинно, і вони життя міняють, наче мимоволі. Для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі. За сходиною сходину мина їх вдача, що долає перепони, і пам'ятна їм кожна мить шкільна, що наближає їх до Рубікону.
Сьогодні для нас, одинадцятикласників, хвилюючий день, адже починається наш останній шкільний рік. Давайте пригадаємо, а якими ми були першокласниками у той далекий вересневий день 10 років тому.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас у 150-ту привели до школи.
Я так само, як і нинішні малі, на уроки іграшки збирала. Школа — краще місце на землі. Тільки я тоді про це не знала.
Тоді попереду було 10 шкільних років. Цікавих і яскравих, веселих і сумних, складних та не дуже, але найкращих, які пролетіли мов один день.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник.
Добрий день, найкращий мій ліцею! Це фінальний наш навчальний рік.
Сьогодні, у вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Навчаємось останній рік в ліцеї, і нехай же вдалим буде він для нас.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, він як аркуш чистий, що напишем, те й пожнем в житті.
Рік останній зустрічай радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада. Справа там, що потім обереш.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, і учитель кличе на урок.
Без сумніву, багатьма своїми здобутками ми завдячуємо саме нашим найкращим у світі вчителям.
Дорогі вчителі, ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки, і вчительське серце частенько у герці, бо неслухи сиплять гостесенько перцю.
Як хочеться в цей день вам пообіцяти, що будемо ми все сумлінно вивчати.
Повагу й шану сповна вам віддати, подяки слова наші щиро сказати.
Сьогодні ми вітаємо всіх з початком нового навчального року, складного, воєнного, але такого важливого та значущого для кожного з нас. Особливо цей навчальний рік для наймолодших ліцеїстів, першокласників.
Любі першокласники, ми з вами живемо у вирішальний час. Сміливістю і терпінням гартує він всіх нас.
Щоб зберегти наш Харків та Україну в таку складну, лиху годину, повинні разом ми освітній фронт тримати. І зараз хочемо вам щиро побажати.
Шануйте наш ліцей, любіть і честь його ви бережіть. Шануйте вчительку свою і класу дружну сім'ю.
Ви тепер вже не малі, від сьогодні школярі. Ми вас щиро всіх вітаємо, навчатись добре побажаємо.
В цю школу ми ходили 10 років, неабиякий досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб розумніші ви, ніж ми, були.
Бажаємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ цей пізнавати.
Терпіння і наснаги вам бажаємо і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть рішити всі завдання ті складні.
Любіть наш край, такий цікавий і красивий. Пишайтесь тим, що вже живе віки. І намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади і сліди.
Першокласники, ви наша надія майбутнього Харкова і України.
Ласкаво вас просимо в нашу сім'ю, де кожен плекає лиш мрію одну.
Щоб росли ми у мирній країні, де щастя панує у кожній родині.
Сьогодні день святковий для вас, першокласники, і хлопці, і дівчата такі прекрасні. Підручники готові, пенали складені, ви підете у школу в цікаві її шляхи. Хай вам всюди щастить, сіє радісну мить, хай вам буде удача в навчанні. Тепло сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає в путі. Полинете ви швидко у шкільне життя і з друзями в цікаві пригоди. Пориньте у цей світ чарівництва, книжок, пізнань, зростань, чудові літа.
Хай вам всюди щастить, сіє радісну мить, хай вам буде удача в навчанні, тепло сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає в путі. Хай вам всюди щастить, сіє радісну мить, хай вам буде удача в навчанні, тепло сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає в путі.
Вже скоро перший дзвоник продзвонить, запросить на навчання всіх до школи. Та це чудове свято, свято знань, ми з вами не забудемо ніколи.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Україна моя серед тисяч доріг, обирай твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель для вся оберіг.
Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Не здолати тебе, бо не можна здолати любов. Мої діти з тобою навік, тож повір, Україно.
Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину.